Мене звати Сергій, я ветеран. Мене зацькували сусіди за пандус.
Пандус. Подивіться пандус, будь ласка, на 20 метрів, якщо не більше.
Конфлікту б не було. Просто він виник на рівному місці через неосвіченість, я не знаю. Просто будьте людьми.
Прекрасно розумію Сергія, тому що сам опинявся в такій ситуації в батьківському домі, коли встановлювали пандус, сусіди спричинили скандал. Він тут буде всім заважати. При тому, що пандус також допомагає не лише людям з інвалідністю, а також для переміщення дітей в візках.
Як має приїхати нормальний мешканець будинку?
Ну, ні, ну, скажіть.
Нормальний мешканець будинку.
Як він має розпакувати хоча б щось, якщо він приїде до своєї квартири, робить ремонт?
Сказав не тільки до мене, а до всіх тих хлопців, які отримали поранення. Ну, типу, в його очах вони ненормальні.
Він не те, що ходить, він бігає.
Бігає.
Він бігає. Він бігає. Ви уявляєте, як людина має бігати?
Ця пані, напевно, не зовсім розуміє ситуацію, тому що, напевно, ніколи не використовувала крісло колісне і, слава Богу, ніколи не користувалися протезом. Попри те, що у нього є два протези, і він ним користується, це не виключає того факту, що йому також потрібне крісло колісне.
Якби в них була потреба в пандусі, то в них взагалі питання не виникло. А першочергово ж це, щоб людина могла самостійно заїхати, виїхати і комфортно.